Потяг, світанок за вікном. Моя подорож до Закопане цією осінню була дуже чудова. Заселились в готель Косцеліско і навкруги види заворожують. Наперед нічого не планували. Куди підемо, що будемо дивитись, поки що гуляли по місту. Закопане – це гірськолижний курорт, і взимку тут всі катаються на лижах. А другі пори року для того, щоб ходити у гори. По одну сторону Закопане Татри, а по другу гора Губаловка, з якої відкривається прекрасний вид на все місто. Сюди можна хоч зайти самому, хоч заїхати на підйомнику. Місцеві готельчики дуже милі. Всі наші пригоди у Закопане у відео на моєму каналі. Переходьте, переглядайте, підписуйтесь.